Ой, забула рукавички. Сажу та пересаджую. Ну, що це таке робиться? Дивіться, отут зробила 13 ямок. У мене тут росла гейхера. Прийшла вчора Наташа, сусідка та, принесла мені дерен білий, я там посадила, я показувала. І каже: тьотя Тоня, поки ваші тут ялівці виростуть, дуже буде гейхері жарко, і вона пропаде. Ви її відціля пересадіть. Думала, думала, таки вона права. То я отак лопатою підділа, прям з комом, і пересадила ось сюди, зараз покажу. А тут зробила 13 ямочок і посажу іберіс, вічно-зелений. І так буду трішки вже облагоражувати оце тут. Ну, бо на томати, на все це, ну, вже і багато місця, і ніхто його не їсть. Ну, їдять мені там хватить. А тут щось таке зроблю гарненьке. Може, ще 100 раз буду пересаджувати. Ну, але поки оце так. Пішла ще взяла ніж, бо лопатою жалко оце його різати. Такий гарний кущик. І зараз я спробую його, ну, я тут потім попідмітаю. Ой, дивіться скільки. Я думаю, тут вийде в мене 13 штук. Опа. Якось розділю. Угу. Ну, тут не вийде з комом садить. Ну, я ямочки полью, потім корінь тут гарний. О, дивіться, які тут корні. Ну, і я буду садити. Потрішку вони потім пустять. В ямки води не заливала, я потім полью. Бо тут ямки такі вологі. Ой, навіть ось і той корінь є.
Якщо стебло длінне таке, довге, то я його прикопую. І воно іще дасть росток. Ну і так я всі 13 зроблю. Гейхеру пересадила ось сюди. Ну, а тут у мене іберіс. Бачите, полила. Кущики хороші. Ну, далі я не знаю, буду планувати вже так. Це поки що там тимчасово. Ну, а тут уже так. Я багато собі там наскрінила дизайн ландшафтний. Ну, щось будемо думати. Просто воно ж так довго росте, а щоб купити велику, то дуже дорого. Ну, оце буде так. Воно вічно зелене, гарне, та мені його роду хватить там. А тут буде краса. Попросилась додому, <laughs> поскладала всі ось ляльки свої. Що витворяє? То мішки вже тому хана. Боже, що ти йому робиш? Чи замерзла, непонятно. Ну, на дворі тепло. Ну, чогось попросилась додому. Ну і сиди тепер дома, все, я не буду брати тебе на вулицю, без кінця лапи мить. Будь дома. Пішла, взяла жилеточку про всяк випадок, бо вже 15 година, а воно швидко холодає. І що я ще хочу? Я трішки посижу, хвилин 5-10, і піду за двором, там, де я обрізала троянди, там скільки листя, та воно ж все рівно буде сипатися. Ну, у Наталі чисто, а в мене грязно там, куча листя, то я трішки приберу. Все рівно все листя ще не прибереш, але щось попрацюю. І оце думаю, та хотіла кави зробити, вийти з кавою. Та ні, піду попрацюю, а кава буде потім. Зараз же годинника перевели, і це виходить, що в 17 годин по теперішньому це вже буде темно. А треба щось зробити. Ой, сьогодні ж день, такий чудовий день. Просто <laughs> я Фенді винесла навіть килимок, вона лежала, лежала, а потім пішла додому. Поскладала іграшки і грається. А я посижу трішки.
Аєчка, що ти виглядаєш? Де твоя хазяйка? Відпочиває? Ну, це я отут хочу сьогодні погребтися трішки. Ой, Тера щось там плаче. Всі дома вроді. Ну, зараз що вийде, позгрібаю. Ну, ось так і чистенько все. А в дворі завтра. Хай ще сипеться тут ось. Оце такий мішок листочків. Я казала, не буду, мабуть. Ну, я пакети чорні купувати не буду. А це ось ще добавлю листочки і земелькою присиплю, і хай перепрівають.